Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Олександр Олександрович, у мене коротке просте питання, що не вийшло сьогодні?
Ну, будемо відвертими, розуміли і до матчу, і після матчу ми розуміємо наші такі проблеми. Проблеми, скажімо так, в реалізації, проблеми у нападі. І сьогодні я задоволений настроєм, нас задоволений хлопцями, які намагалися відігратися. Дуже багато створили таких моментів, півмоментів, коли м'яч, ну, скажімо так, літав по вратарській. Ну, от не вистачає нам такого нападника, наконечника, який там може, скажімо так, поставити крапку. Такі матчі бувають, і я сказав хлопцям, що і в перерву сказав, що ми будемо розкриватись, нам треба не пропустити контратаку. Ну, трошки, скажімо так, загоралося, але насамперед трошки не соромно за матч, але соромно більше за реалізацію тих моментів, які у нас були.
Мені трохи здалося, матч трохи здався схожим на Вікторію. Чи бачите ви там про якісь паралелі і спільні ситуації?
Ну, якщо відверто, ні. Вікторія там, скажімо так, ми повністю все програли боротьбу в центрі поля, нейтральні м'ячі. Зараз цього не було. Сьогодні було набагато більше якраз таких кросів штрафною, підборів, атаки з таких середніх дистанцій. Тобто нагнітали більше, але якості, звичайно, що не вистачає. Коли команда так закривається і треба за счет індивідуальних якостей зробити момент, чи опять же там знайти м'яч в штрафному, в карному майданчику, навіть в вратарській майданчику м'яч літав. Ну, трошки десь не вистачало нам. Розуміємо, що ми повинні підсилити 100% атакувальну ланку і над цим ми з керівництвом будемо розмовляти.
Дякую вам, успіхів. Владиславе, я вітаю вас і вашу команду з перемогою. Поділіться рецептом, що сьогодні вдалося з того, що планували.
Дуже дякую за вітання. Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, що дають нам грати в футбол. Це таке зараз, скажімо так, такий час нелегкий. Ну, тим не менш, гра продовжується, як кажуть. Рецепта, ну, скажімо так, ніякого не було. Ми, знаєте, як, може бути, молода команда, амбіційна. У кожного футболіста, кожен футболіст ставить свої цілі на сезон, на кожен матч. І ми всі командами домовляємося битися друг за друга і настраюємося тільки на перемогу. Футбол — це ж така гра, от сьогодні бачили, Ворскла там щось Трошки прижала нас, але ми терпіли, терпіли, терпіли. І в итоге виграли 1-0, ми дуже раді і зараз будемо продовжувати в тому ж духі.
Ну, крім того, що терпіли, ще ж якісь є елементи, от за рахунок чого ви сьогодні здобули перемогу?
Я думаю, що перш за все це колектив. У нас підібрався дуже гарний колектив. Футболісти приходять нові поперед сезону на зборах, то що ми готувалися до другої ліги, і потім нам сказали, що ми будемо участвувати в першій лігі. У нас багато молоді, приходять футболісти, які опитні, пограли в першій лізі. І я думаю, що колектив, мабуть, має то, що ми сьогодні виграли, це во благо колективу. Це весь клуб, тренерський штаб, президент, директора, всі. Ну і перш за все, це команда, яка сьогодні не 11 чоловік, а хто в заявці 18 чоловік, бились друг за друга.
Дякую, вітаю з перемогою. Спасибі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.